Якщо у вас рейтинг на Google картах нижче чотири цілих сім десятих, я змушений вам сказати прямо: ваш локальний бізнес під загрозою в дві тисячі двадцять п'ятому році. Не просто під загрозою зменшення прибутку, під загрозою повного зникнення. Мене звати Євген, я один із співзасновників діджитал-агенції WebSet. Ми спеціалізуємось на реклами Google Ads, а також налаштуванні конверсії та аналітики для запуску реклами. У дві тисячі двадцять третьому році Google оновив алгоритми локального пошуку. Тепер бізнеси з рейтингом нижче чотири цілих сім десятих практично не показуються потенційним клієнтам, незалежно від того, чи ви керуєте стоматологією, салоном краси, С Т О, шиномонтажем чи кав'ярнею. А кожен негативний відгук збільшує вартість залучення клієнта мінімум на тридцять відсотків. Один емоційний коментар незадоволеного клієнта може знищити ефективність рекламної кампанії вартістю в десятки тисяч гривень. Нещодавно до нас звернувся власник автосервісу, який витрачав на Google рекламу тридцять п'ять тисяч гривень щомісяця. Замовлень ставало все менше. Причина – рейтинг три вісім через кілька негативних відгуків від клієнтів, які просто мали поганий день. Саме тому ми створили систему «Ідеальні відгуки», автоматичний фільтр, який працює двадцять чотири сім і захищає вашу онлайн-репутацію. Давайте я покажу, як це працює. От клієнт сканує Q R-код у вашому закладі або переходить за посиланням після візиту. два. Відкривається брендована сторінка з проханням оцінити сервіс. три. Якщо клієнт обирає чотири-п'ять зірок, його автоматично направляють залишити публічний відгук у Google. чотири. Якщо обирає один-три зірки, відкривається форма для скарги, яка потрапляє прямо до вас через Telegram-сповіщення. Так ви можете одразу зв'язатися з незадоволеним клієнтом, вирішити його проблему, і цей негативний відгук ніколи не потрапить у ваш публічний профіль. Результати наших клієнтів говорять самі за себе. Салон краси від три шість до чотири два за чотири тижні, стоматологічна клініка з збільшення потоку нових пацієнтів на сорок три відсотки. Автосервіс – зниження вартості залучення клієнта через Google Ads на тридцять шість відсотків. Система налаштовується один раз і працює автоматично. Вам не потрібні технічні знання, ми все налаштуємо за вас. Створимо брендовану сторінку збору відгуків, налаштуємо автоматичну фільтрацію, підключимо Telegram-сповіщення, створимо унікальний Q R-код для вашого закладу. І найголовніше, це повністю відповідає правилам Google. Як експерти з Google Ads ми знаємо, можна створити ідеальну рекламну кампанію, але якщо потенційний клієнт бачить низький рейтинг, конверсії не буде. Система «Ідеальні відгуки» на, на, це не просто інструмент для збору відгуків. Ну, це стратегічна інвестиція, яка підвищує ефективність усієї вашої цифрової стратегії. Тільки декілька днів буде діяти спеціальна пропозиція для локального бізнесу. Система «Ідеальні відгуки» з повним налаштуванням під ключ по спеціальній ціні. Перейдіть за посиланням у описі зараз, захистіть свій рейтинг, підвищіть ефективність вашої реклами і поверніть контроль над своїм бізнесом.